У цій лекції ми будемо говорити про ресурси для створення ІМЕР. Отож, будь-яке місто чи територіальна громада в Україні мають ресурси для створення ІМЕР. Потрібно лише ретельно проаналізувати існуючі вхідні умови. Якщо місцева влада розуміє необхідність створення дієвої ІМЕР, то вона може підняти питання про створення такої інституції з місцевим великим чи середнім бізнесом, шукати грантові можливості і включати питання створення ІМЕР як компонент у проектні заявки. Обсяг фінансування на створення ІМЕР залежить від місцевого контексту. Фактично, запуск ІМЕР – це проект, результатом якого є бізнес-план ІМЕР, а також сформована на місцевому контексті бізнес-модель. Саме цей документ, що містить основні стратегічні цілі організації, він описує портфель проєктів та послуг, а також фінансову модель і визначає економічну та суспільну доцільність існування цієї інституції. Тому для підготовки такого документу доцільно залучати спеціалізовані організації, котрі займаються підготовкою таких документів. Хоча, звичайно, якщо у вас є відповідні знання та компетенції, ви його можете зробити самостійно. Також це команда ІМЕР. Команда – це головний актив кожної організації. Команда ІМЕР складається в основному з виконавчого директора та декількох менеджерів проєктів та координаторів. Можливі різні комбінації, які залежать від конкретніших пріоритетів організації, її фінансової спроможності та наявності компетентних кандидатів. Наступним результатом процесу запуску ІМЕР є юридична особа відповідно до потреб місцевої громади. Тут мається на увазі те, що організація має бути належним чином зареєстрована. І останнє – це портфель проєктів для реалізації. До проектного портфеля можуть входити як зовнішні проекти, які впроваджуються на замовлення клієнтів, та внутрішні проекти, які реалізовуються самостійно організацією для власних потреб. Отож, давайте проаналізуємо можливі джерела фінансування проекту і запуску ІМЕР. Першим таким джерелом можуть бути грантові проекти. В такому випадку питання створення ІМЕР передбачається грантовим проектом, де партнером виступає міська рада або інша місцева організація. Перевагою грантових проектів є те, що під час створення ІМЕР відсутні ризики недофінансування чи недоотримання коштів, а також використання іноземного досвіду. Недоліком же грантових проектів під час створення ІМЕР є те, що під час створення ІМЕР часто існує відсутність переймання результатом проекту. Іншим недоліком є негнучкість проекту, що не дозволяє оперативно внести зміни у процес створення організації, та значна забюрократизованість, що вимагає подання звітів у певному форматі для проекту. Ризиком грантових проектів часто є втрата інтересу з боку органів місцевого самоврядування до ІМЕР після завершення такого грантового проекту. Іншим ризиком може бути відсутність портфелю проектів після створення організації. Вхідним фактором для створення ІМЕР в рамках грантового проекту є наявність грантової заявки, в якій закладений компонент створення ІМЕР.
Наступним джерелом фінансування створення ІМЕР можуть бути компанії в рамках програм соціальної відповідальності бізнесу. В такому разі проект створення ІМЕР підтримує місцева велика компанія в рамках своєї програми соціальної відповідальності. Бізнес-кейсом для такої компанії є підвищення якості життя на території присутності. Перевагою цього джерела фінансування є відсутність ризиків недофінансування чи недоотримання фінансування та прямий інтерес у результативності ІМЕР. Недоліком ж є невелика кількість компаній, які підтримують такі проекти та мають програми соціальної відповідальності. Ризиком є можливий політичний тиск з боку компанії, яка може захотіти сформувати план діяльності під себе. Також компанія може лобіювати питання включення в ІМЕР своїх людей замість тих, які є найкомпетентнішими. І вхідним фактором для створення ІМЕР в рамках програми соціальної відповідальності бізнесу є наявність підприємства із стратегією С В Б та стратегічним підходом до розвитку території присутності. Третім можливим джерелом фінансування створення ІМЕР є кошти з місцевого бюджету. Перевагами в такому випадку є прямий інтерес у результативності ІМЕР з боку місцевої влади, а також наявність замовлення на послуги та проекти ІМЕР. Недоліками є юридична складність оформлення проекту з казначейством, а також недостатня сума бюджетних коштів. Ризиками бюджетного фінансування можуть бути політичний тиск, тобто знову ж таки формування плану діяльності під замовлення, а також лобіювання включення в ІМЕР своїх людей. Вхідним фактором для залучення фінансування на створення ІМЕР з бюджету є стан цього бюджету, тобто наскільки він дозволяє фінансувати проекти розвитку. В цьому випадку також повинна бути наявність політичного консенсусу щодо необхідності створення ІМЕР. І четвертим можливим джерелом фінансування створення ІМЕР можуть бути кошти місцевих підприємців. В такому разі місцеві підприємці або їх об'єднання надають фінансування на створення ІМЕР в рамках свого внеску в розвиток міста. Перевагою в такому випадку є прямий інтерес у результативності ІМЕР з боку підприємців та наявність замовлення на послуги та проекти ІМЕР. Недоліком ж такого фінансування є складність переконання місцевих підприємців у потребі в такій організації, адже в них можуть бути інші пріоритети. Ризиком може бути політичний тиск і формування плану діяльності під замовлення цих же підприємців та лобіювання з їх сторони включення в ІМЕР своїх людей. Вхідним фактором для залучення фінансування на створення ІМЕР за рахунок коштів від бізнесу є наявність кількох просунутих підприємців, які готові вкладати ресурси у розвиток міста. Звичайно, ідеальним варіантом є використання гібридної моделі фінансування, коли до створення ІМЕР долучаються кілька фінансуючих організацій – і міська рада, і місцеві підприємці, і грантодавці. Такий сценарій вимагає наявності добрих проектних компетенцій у замовника проекту, які дозволять йому якісно звітувати різним партнерам і контролювати виконавців.